Національною службою здоров'я України було внесено зміни щодо ведення електронних медичних записів за пакетом лікування пацієнтів методом гемодіалізу в амбулаторних умовах. Вже з першого лютого всі пацієнти, які знаходяться на лікуванні в закладі по амбулаторному гемодіалізу, на таких пацієнтів треба створювати плани лікування з призначеннями. До вас звертається пацієнт з направленням на консультацію нефролога. Ви берете таке направлення в обробку, переходите в дані погашення і додаєте медичний запис. Заповнюєте звичайний амбулаторний прийом. Епізод лікування, якщо він є, обираєте серед існуючих, якщо немає, створюєте новий. Вказуєте відповідний діагноз, послуга з направлення вже заповнена, підписуєте такий запис. Після підписання такого медичного запису можете одразу перейти до погашення цього направлення. Натискаємо на посилання «Запис» і внизу кнопка «Створити». Обираємо план лікування. На сторінці створення плану лікування лікар-автор може зазначити тих спеціалістів, хто також буде залучений до процесу лікування за напрямом гемодіаліз, і обрати їх зі списку співавторів. Дані про пацієнта, вони вже заповнені системою автоматично. Дані плану лікування, категорія та назва також заповнені. Дата та час початку плану лікування, іде дата поточна, тут повинна бути зазначена дата первинного звернення пацієнта за напрямом по гемодіалізу. Дата та час закінчення плану лікування заповнюються не обов'язково. По завершенню такого плану дата буде проставлена автоматично. Намір та умови надання послуг заповнені системою також автоматично. Внизу натискаємо «Підписати та відправити в ЕСОЗ», підписуємо план лікування. Отримуємо доступ до медичних даних.
Доступ успішно отримано, план лікування створений. Переходимо до призначень, внизу кнопочка «Додати призначення». Обираємо тип «Медичні послуги», вказуємо програма медичних гарантій і вказуємо, яка саме процедура буде виконуватися. Нижче зазначаємо кількість таких процедур, яку ви запланували для пацієнта. І внизу цього призначення у текстовому полі «Коментар» пишете кратність проведення та кратність проведення та вид діалізу. Далі натискаємо «Створити в ЕСОЗ», підписуємо таке призначення. Призначення успішно створено, нижче натискаємо кнопку «Додати направлення» і виписуємо електронне направлення на гемодіаліз за призначенням. Праворуч обираємо призначення зі списку. Призначення було додано, кількість п'ятдесят. Немає потреби виписувати п'ятдесят електронних направлень на таку процедуру. Ви можете тут же редагувати і вказати кількість з п'ятдесяти на одиницю. У вас буде одне електронне направлення, і такий пацієнт буде приходити стільки, скільки потрібно, до п'ятдесяти разів, як зазначено у призначенні. Якщо потрібно буде більше, то створюється нове призначення ще на відповідну кількість такого призначення. Підписуємо направлення. Направлення успішно підписано. Переходимо у дані погашення і беремо його в роботу. Запит відправлено, додаємо медичний запис. І тут ми вносимо медичний запис вже про надання послуги гемодіалізу. Обираємо існуючий епізод, створюємо подію та епізод і внизу в розділі «Процедури» натискаємо «Додати процедуру». Пишемо, яка саме послуга надавалася. Результат проведення проведено успішно. Виконавець, вказаний лікар, який авторизований в Health двадцять чотири, і дата та час проведення, за потреби можете її змінити. Натискаємо кнопку «Створити» та підписуємо запис.
Запис успішно підписано, направлення не погашаємо, залишаємо його в роботі. Наступний візит пацієнта, ми знаходимо електронне направлення, відкриваємо і додаємо такий же самий запис з процедурою про гемодіаліз. А в кінці, вже по завершенню курсу, вам необхідно буде у плані лікування відкрити його, натиснувши на номер, перейти у призначення. Якщо натиснути на назву призначення, ми побачимо дані про кількість та доступну кількість. Якщо натиснути кнопку «Оновити з ЕСОЗ», доступна кількість зміниться на сорок дев'ять. Тобто за цим призначенням у нас залишилось ще сорок дев'ять взаємодій, які ми зможемо зробити. По закінченню такого призначення вам необхідно буде погасити направлення та виконати його в ЕСОЗ. А далі вже або виписувати нове призначення та направлення, або завершувати план лікування та епізод.